Вітаю! Хочу розповісти про новий сервіс «Є-карта». Передусім, ця інформація буде корисною для ветеранів і ветеранок, які повернулися до цивільного життя. Ми розуміємо, які складні випробування ви пережили на полі бою, а тепер стикаєтеся з новими викликами у повсякденному житті. Тому наша підтримка буде щирою і дієвою. Мінветеранів спільно з Національним агентством з питань державної служби та Міжнародною організацією з міграції розробили новий сервіс «Є-карта вакансій державної служби та органів місцевого самоврядування». Він вже доступний на платформі «Є-ветеран». Усі посилання у дописі під цим відео. Нині на ресурсі розміщено більше ніж 7 сотень вакансій, з них майже два десятки на Херсонщині. Колег шукають Херсонська ОВА, Держпродспоживслужба, Бериславська РВА, а також органи місцевої влади. Вакансії оновлюються у режимі реального часу і вони містять усю необхідну інформацію щодо працевлаштування. На порталі можна дізнатися про умови роботи, зарплату, вимоги, контакти роботодавця та інше. Також додам, що під час дії воєнного стану кандидати на посади державної служби та в органи місцевої влади призначаються без проведення конкурсу. Лише потрібно подати заяву, особову картку, паспорт, документ про освіту та декларацію. Тож заходьте на портал, обирайте вакансії і чекаємо на вас, дорогі ветерани і ветеранки, у тому числі і в нашому дружньому колективі Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую за увагу. Слава Україні!